Всім привіт! Сьогодні я приїхала на фермерський ринок і покажу, що тут є і що тут робиться. Дивіться, що тут люди роблять. Булочки, тістечка всякі різні, яйця. Це все, що люди самі готують, можуть принести будь-хто, будь-скільки і тут продати. Ось такі ціни, наприклад. Домашнє воно набагато дорожче, ніж те, що в магазині. Це раз в тиждень. Сьогодні п'ятниця, і в п'ятницю такий день, що раз в тиждень можна прийти і купити щось домашнє. Також тут є цибуля, цибуля що? $1.50 за лап. Це лап, це навіть не пів кілограма. Гарбузи. Гарбузи це за штуку. Кабачки. Це люди роблять макарони домашні. Також є люди, які щось роблять руками, в'яжуть всяким крючком, ще чимось. Іграшки всякі різні. І от, наприклад, я щось не бачу, а $6 коштує ось така іграшка. Чи це рибка, чи це що? На рибку щось похоже. Це такі котики. $8. Менші 5. Їжачки є. Зайчики є. О, $15 зайчики. Відкритки всякі різні. Тут в холодильнику також можна купити різну заморозку м'яса. Тут ціни. Навіть резинки на волосся також є. 4,50. Вишивки, браслети. Це приправи, я так розумію. О. Також подушки хтось робить.
How are you today?
Hey, how are you doing?
Це Квінтер Бульдогс, це є назва їхньої команди. Можна блокнот купити комусь на подарунок. Нінусику, сонечко, не рухай. Тут різні джеми.
Garden's starting to go down, aren't
От, наприклад, я не знаю, що це. А, це грушка.
I still get tomatoes and
6 доларів. О, який восьминіг Ляні не сподобався. Тут теж і... Почекай. 7 доларів. Багато ручної роботи. От зараз гарбузи, всі в декор прикрашають гарбузами всякими різними в будинках. То також є. Є мед, є всякі мазі, кленовий сироп є. Також приправи є, горнятка, квінтер. Це кава, це дуже класна кава, це робить Брентон. 5 доларів такий восьминожок. Це кепка Квінтер. Кава 16 доларів. 13 це, напевно. Ні, це не мелено. О, аджика, що, чи то лечо, як правильно, 7 доларів. Ну, тут, напевно, півлітри, може й нема півлітри. З винограду є 6,50 джем. Яблука є. А це що? О, або аджика 10 доларів. Можна навіть одяг купити. Десь. Також всякі різні. Хто вміє таке робити, дивіться. 15 доларів. Також тут є музей в цьому приміщенні, бо тому що вони тут трошки беруть приміщення і тут музей. Ой, який коник. Десь всякі одяг, шляпи. Як люди тут жили, фотографії є. О, там яке покривало класно зроблено. Також вам заодно тут покажу, що тут є. Всякі різні. Інвентар. Це каміння. Я думаю, що вони використовували. Це органи. Тако відійду далі.
Ой, який акордеон новий стоїть. Ну, не новий, він старий, але гарний вигляд має. Пеньки, все є. Дуже класно. Ніна, ходи сюди. Які були чемайдани. О, ліки. Форма військова. А зими тут були нормальні. Раз такі. А, це, напевно, костюм льотчика, чи як правильно. Це військові.
The Navy dress blue uniform has never changed since they were created.
Всякий одяг. Ой, які фотоапарати. Тут навіть пише, який рік. Ого, 1914. Дуже добре, що це все збереглося, і ми можемо це побачити.
Good, how are you?
All right. Can I help you?
Oh, we're just haven't been in here before.
Really?
Thought we would come in here.
О, тут які їхні гроші були, долари перші.
We're kind of new to the area. We got here about 4 or 5 months ago.
Навіть сигари.
Do they? We just look at the Navy uniforms haven't changed.
Ой, яка рушниця.
Those are the old ones.
Were you in the service?
Yeah, I was in the Navy. I was on submarines.
I was gonna say, yeah, we can't do anything about that.
Yeah. We keep that stuff. Geez, I wish I would take my dad's cameras. We could have brought them down here to you guys. You missed that one?
О, фонограф. Хто ще має такого або пам'ятає, напишіть в коментарях. Це можна придбати за 5 доларів.
Ось така невелика екскурсія я вам показала. Кому подобається таке, ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть, можливо, ще ви хочете якусь частину містечка показати, то я вам постараюся це зробити. Всім гарного дня, всього найкращого.